Взяла міксер. Сюди вбила вже 6 яєць. Це якраз у мене тут було 295 грам, <laughs> бо я на вісах важила. І тепер будемо міксером їх збивати. Не знаю, як краще, в мене не з тієї сторони эта розетка. Ну, попробуємо. В рецепті написано, треба збивати до густої піни. У мене тут ось цукор. Потрібно 180 грам, Томік, не м'явчи. Я <laughs> цукру положила менше, його навіть видно, яка різниця, а зверху це в мене замінник стевія. Ну, в общій сложності 180 грам. Я от сюди його висипаю зразу і продовжуємо збивати. Я не знаю, яка це повинна бути густа піна. Ну, у мене отака, густіша вже не виходить. Я вже 10 хвилин збиваю. Чому густа така? Буду додавати тепер мука. Мука у мене твердих сортів пшениці. Може, треба було оцю <laughs> першого сорту чи вищого. Ну, попробуємо. Я буду потрішки додавати. Ось отаке в мене вийшло тісто. Таке, як на оладі. <laughs> Як на оладі. Я не знаю, говорила я чи ні, я 5 грам розпушувача в муку кидала. Так що взяла чашу, не стала ризикувати, тому що там не написано, що треба на дно класти бумагу, але я положила. Взяла 10 грам масла, змажу тепер оце бочки і на бумагу положу. Щоб отак от все позмазую. Не знаю, получиться, не получиться, <laughs> подивимося, що получиться. Все. І тепер зараз візьму лопатку і виложу все в цю чашу. Так, оце, мабуть, зараз я опа, в мойку кину. А оце тепер виложу в оцю чашу. Господи, як же ж підійти, щоб і вам видно було, і мені <laughs> нормально було, бо щось мені незручно. Так, оце я виливаю все в чашу. Ой, отак зроблю, мабуть.
Щоб нічого не залишилося тут. Все. Все. Тепер це все в мийку. Повна мийка вже. І що далі? Я все по рецепту. І далі. Так. Чашу мультиварки змастити вершками, я вже сказала. Налити в неї тісто, закрити кришку, кнопкою меню, встановити програму випічка. Пішли далі. Встановлюємо чашу, накриваємо. Ага, треба ще ж в розетку її. Так, кнопкою меню. Де тут меню? Вот оно. <laughs> Меню. Встановити. Поставити випічку спочатку. Так. Далі, де у нас це мультиварка, мультитушкування, смаження, суп на парі. Що там далі? Макарони нам не потрібні, томлення, де випічка? Господи. Варіння, ось, випікання. Випікання. Єсть. І тепер встановити час натискання кнопок год і хвилини, година і хвилини, встановити час приготування на 50 хвилин. Так, ось у нас години і хвилини. Година назад. Ось 50, а нам скільки? 50 хвилин. 50 нам треба. І натиснути на старт. Бачите, ми з вами разом все робимо. Подержати декілька секунд. Все. Ось бачите, включилося, показало, що воно працює. Випікання. Все. І тепер я за нього забуду, поки воно мені не заспіває. Виключилось. В рецепті написано, після закінчення програми треба ще бісквіт залишити в мультиварці на 15 хвилин. Навірно, щоб якщо він піднявся, <laughs> щоб не опустився. Я навіть забула, <laughs> що треба знімати. Забула, зробила отаку. Це в мене був сир. Він такий крем-сир як. Іменно сир, сир, творог. <laughs> Я сюди додала меду.
Меду добавила, добавила ванільки. І оце хочу перемазати. Вирізала в мене отака формочка. Отака формочка, де видно. Я вирізала, оце ж розрізала коржі, вирізала пополам, розділила. І оце от таку прослоєчку роблю. Можна було б іще. Зараз я тут тоненько намажу, а потім ще зроблю шоколадну зверху тут прослоєчку. Вона пропитається і до завтра буде смачний, не знаю, бісквіт, коротше. Легко дуже робиться, не треба слідити за ним. Мікроволновку, ой, мікроволновку, <laughs> мультиварку включила і все. Нема, не захотів. Я попросила Віктора, щоб сметану купив, а він не захотів. А до нас приїхав Льовка. Сюди я добавлю какао. На глаз сиплю. А, туди насипала. Шоколад. Отак зробимо. В общем, хімічим, що попало. Замість цукру я кинула мед. О, какао шоколадом сразу запахло і буде смачний. Це, знаєте, як кучерявий пінчер <laughs> буде. Бо в мене залишилися от такі кусочки, ті, що я вирізала. Бачите, вони м'якенькі. І я їх зараз буду отуди покидаю і повикладую зверху на оцей тортик. Може, треба було і білим зробити. Ну ладно, хай буде вже, як буде, так і буде. Зверху шоколадом все одно. Отак от буде. Отак от буде. А, можна було і фруктами. У мене ж є фрукти. Ладно. Люди добрі, ви хоч мене не осуждайте. Не можу. Мені набагато краще було б, якби я розмовляла на російській мові. Але я принципіально не хочу. <laughs> Хочу просто навчитися, не тому, що <laughs> я там із-за якихось своїх міркувань. Я просто хочу навчитися. Знаєте, в своє время не хотіла вчити.
<laughs> Це я за школу кажу. Я не ідеальна була учениця.
Оставалось, ну, з'їв сразу.
З'їв, да?
Без скандалу.
Льова у нас сьогодні ночує. І оце фантазую, так фантазую. Не поміщаються всі. А я хотіла серединку залишити, там ягідки положити хотіла. Ну, може, по максимуму всуну. <laughs> Отак от. Два кусочка залишилося. Може, сюди його пхнути. От сюди. Хай буде так. Крем весь виложу. Отак от. Вот. Доробляти буду. Якщо сьогодні не встигну, <laughs> то буде завтра. Вот, поки що так буде. Роздвину. Не знаю, вам видно там чи не видно. Отак от. Це ще не все. У мене полуфабрикат. Все, не хватило продуктів, вже пізно. В магазини ніхто не поїде. <laughs> Тому ставлю в холодильник і, як в кіно, далі буде. Я вже покажу готовий в другому відео. <laughs> Вже в другому буде. А вас зі святом. Пока-пока. Приготувала ось фрукти, витягнула з морозильної камери. І буду доробляти свій торт. Вітя вже привіз мені деякі продукти. Так що я зараз сметанним кремом хорошо тут бока всі обмажу. І потім будемо украшати. Я поставила <laughs> на тортницю, ось бачите. Я забуваю, що вона в мене є. Висить собі на стіні. І оце я зараз отак от промажу. Тут у мене згущене молоко і сметана. Я все змішала.
Трішки з'їхало, мабуть. Зараз я чуть-чуть поправлю. Так. У мене там в моїй кімнаті працює телевізор. Там блогер якийсь коментує оці Брюсселі зустріч. А я слухаю. <laughs> А я слухаю. Тому що на кону наша держава. Наш президент не хоче прислухуватися до других. Стоїть на своєму. Так. Хай тепер стоїть, потім повитираю. Я ще швидко так не робила торт. Я не рахую те, що <laughs> я вчора закінчила, а сьогодні продовжила. Просто в мене не було сметани. А я хотіла сметанний, щоб був. Оце я абрикоску, вона так ріжеться легко. Як вам показати? Ай, камера близько стоїть. І я її не можу далі поставити. Отак я. Це вже абрикоскою. Абрикоски солодкі були. Украшаю. Так. І в рот кидаю абрикоску. Помадки зробила багато. <laughs> Бо помадки багато на два торта. <laughs> Я взагалі-то не дуже хотіла, щоб повністю закривати. Я просто хотіла побризкати, але на весь рецепт зробила. Прямо не знаю, що й робити. Чи обмазати тепер кругом шоколадом, чи ні. Зараз попробую. Люблю експериментувати. Я абсолютно, буває, щось таке видумую, коли виходить, коли не виходить. <laughs> Коли виходить, коли не виходить. Ну, зробимо ще одну прослоєчку, значить. Шоколад, потім знову сметанка. І буде смачно.
І ви розумієте, що цей маньяк, скажімо, хоче вас пограбувати, забрати у вас майно. Він вимагає від вас, щоб ви там підписали якусь угоду про те, що ви передаєте йому своє майно під тиском. У вас є якийсь вибір. Ви можете втручатися або усвідомлювати, що ви не здатні втручатися в силовому тиску, або погодитися з його умовами.
<laughs> Ай.
Ситуація виникає тоді, коли
А зараз я його протру, і ви побачите,
вас хоче вбити. Ви кажете, чого ви мене хочете, шановний маньяк?
який він. Може бути таким. Зараз я зніму. Може бути от таким. Не дуже такий привлекательний, да? А може бути отакий. Ну, я знаю одне, він смачний. Ну ось. Тортик готовий. У мене залишилося ще і крем, і шоколадна помадка. <laughs> Можна ще щось готувати. Торт от такий. Він високий у мене, не низенький. Шоколадна і сметанна начиночка. Там прослоєчку я робила сирну. От рецепт я точно вам напишу, тому що він дуже швидко готується, дуже. Ну, це мультиварка. Якщо у кого є мультиварка, то це буквально ж 50 хвилин і все. І торт готовий. Поки вона там печеться в мультиварці, ви швиденько робите крем і все, і за 50 хвилин буде готовий тортик. У мене це він саме швидкий. Зазвичай я поки випечу. <laughs> А це дуже швидкий. Все. Зі святам, всього найкращого. Це в мене таке сердечко. Я тобі такий ніж дала, це тісто різати, а я дала. Чим пахне? Не знаю. Надо було на три частини зрізати.